Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях Лариса Кравченко, директорка літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського. Доброго дня, пані Лариса.
Доброго дня.
Поговоримо ми, як ви вже зрозуміли, про роботу музею Михайла Коцюбинського у Вінниці. Ну і я ще додам, що ефір підготовлено за сприяння Департаменту культури Вінницької міської ради. І е, також нагадаю інформацію, що у невеликому будинку посеред Вінниці народився і жив класик української літератури Михайло Коцюбинський. восьмого листопада далекого тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у садибі відкрили музей, який став першим літературно-меморіальним музеєм в Україні. Цю частину землі, на якій зараз знаходиться музей, придбав ще у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття дід письменника Максима Абаза та побудував хутір, назвавши його, назвавши його Абазівкою. Я не помилилась в наголосі, Аб-, Аб-, Абазівка, все правильно.
Абазівка, Абасівка, так.
Е, пані Лариса, хто для вас особисто, з, скажімо, з точки зору історії Михайло Коцюбинський і, можливо, які його твори є вашими найулюбленішими?
Ну, насправді, в першу чергу скажу, що для мене Михайло Коцюбинський – це одна з унікальніших людей. Насправді, це, це психолог, це естет, естет у всьому, у одязі, в, в їжі, в, в оточенні своєму, в спілкуванні, в колі його друзів. Він їх так досить ретельно обирав і не, не, не всіх до себе, як кажуть, роз, роз, довіряв їм. От.
Тобто був естет у спілкуванні також, скажімо.
Так, так. Ось. І насправді це педагог, це неймовірно талановитий письменник, це людина, яка, я би впевнена, якби доля йому від, відміряла набагато довше життя, який міг ще дуже багато зробити для нашої держави.
У якому віці він, він помер? Ось ви сказали просто, що доля, якби доля відмірила більше життя.
Йому було сорок, на сорок дев'ятому році життя, на жаль.
Ну, по за наш час ще молода людина, до сорока п'яти ООН, до речі, збільшила вік, так що фактично молода людина.
Так.
Які фак-, а які, до речі, твори ви найбільше любите Михайла Коцюбинського?
Ну, мій один з найулюбленіших творів – це його новела «Інтермеццо», це, звичайно, «Тіні забутих предків». От, це такі мої найулюбленіші твори, які я вже, напевно, більше ста разів перечитувала. І ви знаєте, що цікаво, що Коцюбинського хочеться читати вічно. І кожен раз, коли ти його читаєш, ти все одно щось знаходиш нове для себе. Зрозуміло, що в тебе відбуваються певні асоціації з тим періодом, в який, з твоєю, відповідно, з твоїм станом душі, з тим, що сьогодні з тобою відбувається. І всі його твори, фактично, їх можна перечитувати безкінечно. Вони є актуальними для будь-якого покоління, для будь-яких читачів.
Якщо говорити про факти його життя, які, а ви, ну, зрозуміло, що ви добре знаєте біографію Михайла Коцюбинського, які факти, напевне, з його життя вас особисто, ну, вразили, ем, запам'яталися?
Ви знаєте, перший факт, який мене вразив, коли я тільки прийшла працювати до музею, це було вже більше двадцяти років тому назад, мене те, що вразило, що Михайло Михайлович фактично він виховувався в російськомовній родині, і його Батько, мама, вони розмовляли російською мовою. Але у них була ем, така няня, яка допомагала мамі в певний час доглядати за дітьми, і саме від, від неї він чув дуже багато українських народних пісень, казок, легенд, переказів.
Тобто теж була няня?
Так, ну, ну на той час няня це, це трошечки не в тому розумінні, якому сьогодні сприймає, <laughs> сприймає сьогодні, да, наші е, мешканці, от, і українці.
Член родини.
Це просто була така дівчинка там дев'яти років, яка допомагала мамі просто доглядіти дітей. І от від неї він чув багато українських пісень, казок, легенд, переказів. І коли йому було в маленькому віці, він захворів на запалення легени, і він в такому от марині почав розмовляти українською мовою. І от з того моменту, не дивлячись на той період життя, який жив Михайло Коцюбинський, на ті заборони, притиски українського слова, української мови, українського письма, все ж таки Михайло Коцюбинський крізь своє життя проніс цю любов до української мови, проніс любов до популяризації нашого фольклору, наших легендів, переказів. Він цікавився побутом, звичаями, традиціями цього народу, що тільки но варта його повість «Тіні забутих предків». Ось, він особисто бував бути присутнім на весіллях, на вечорницях, на похованнях, особисто спостерігати, і оці враження він настільки пропускав крізь себе, що лише завдяки тому ми маємо такі його унікальні сьогодні твори.
А стосовно експозиції музею, а якщо трошки її популяризувати, скажімо, які речі особисто належали Михайлу Коцюбинському, які зараз зберігаються в вашому музеї? Я розумію, що, напевно, їх може бути багато, але, можливо, основні.
Так, ну, сьогодні музейна колекція – це не тільки речі Коцюбинського, це і, звичайно, що багато творів е, і живопису, які присвячені Михайлу Коцюбинському, і народного мистецтва, звичайно, і видання. Але найбільш цінно для нашого музею – це, звичайно, є окрема така група зберігання речей, яка називається меморіальні речі. Це, тобто, ті речі, які в свій час, яких торкалася рука Михайла Коцюбинського, яким, яким вон, якому вони належали. Ось, у нас небагато таких речей, на превеликий жаль, їх е, трошечки, майже дев'яносто, там вісімдесят дев'ять таких речей, якщо бути точними. Але це найцінніші речі, це найунікальніші речі, вони становлять таку найважливішу частину нашої музею.
А які, які основні з них? Ну,
Це речі, це речі, меблі речі, тобто це речі побуту, скажімо, там дзеркало, яке, да, це метрична книга, оригінальна метрична книга, в якій було зроблено запис про народження письменника.
угу.
Це серія листівок, які в свій час Коцюбинському надсилали, це його книги, ось, і там гердан, якщо ми беремо речі народного такого вжитку. Це речі гердан, які він був привезений Михайлом Коцюбинським саме з Західної України. От, от такі у нас є речі.
А чи правда, що в роки Другої світової війни а частина предметів саме з музейної колекції була втрачена? Чи багато цих речей?
Насправді так, про це нам стало відомо з путівників, які видавалися в свій час, уже коли відкрився музей, це двадцять дев'ятий рік, от, і пізніше. На жаль, сьогодні мені, нам, мені важко, і взагалі нашій команді музею важко відповісти на питання, які це саме речі, адже на той час до війни, ну, не проводилася така детальна ґрунтовка, ґрунтовна е, опис фондової колекції сьогодні, яка вимагається від нас відповідно закону про музей і музейну справу.
Угу.
Ось, тому важко сказати, які саме речі збереглися, адже до нас дійшли вже після сорок четвертого року ті книги надходжень, які ми, тобто переписалася музейна колекція, і можна сказати, що навіть взагалі не вівся такий детальний облік, який сьогодні ведеться в кожному музеї.
Угу.
А вже після сорок четвертого року, коли фактично вже музей відновив свою діяльність уже післявоєнну, почалися вестись такі книги, потім їх в свій час вони змінили свою форму і розширилися ці книги. І от тому, тому сьогодні фактично те, що дійшло до нас післявоєнний час, вони збережені. Ми можемо лише припустити, які речі були втрачені, адже от така цікава історія відбулася з колекцією е, творів живопису Олени Кульчицької, які були замовлені пані Олені Кульчицькій до повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». І нам відомо, що їх там було більше п'ятдесяти шести цих е, малюнків, але в нашій колекції їх сьогодні є тридцять шість, тобто десь, десь, десь ця частина колекції була втрачена, теж невідомо, невідомо за яких обставин.
Робіт. Угу. Угу.
Хоча зі спогадів е, е, першого директора музею Михайла Коцюбинського, це наймолодший брат письменника Хома Михайлович Коцюбинський, його дружина Катерина Яківна, які, яка була першим науковцем музею, яка дуже ґрунтовно проводила таку наукову дослідну роботу і, відповідно, видавала путівники. От ми дізнаємося, що, ну, під час війни, скажімо, ну, не, не можна сказати, що музей був зруйнований повністю. Він був пошкоджений, але не в таких масштабах, тому що німці, коли прийшли у Вінницю, вони запитували, тут на, на території музею був погруддя Михайла Михайловича, і вони Запитали, хто це у мешканців нашого міста.
Мгм.
І вони сказали, що це письменник, наш український письменник, і вони не, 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 не нищили бюст, вони не нищили його, скажімо так, ґрунтовно спалювали, тому що вони розуміли, що це письменник, це не політичний якийсь діяч. І, можливо, якби це був, да, то, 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 то доля музею була би інша, звичайно.
Мгм. А, пані Лариса, а стосовно предметів, які ви, а, ну, купляєте, я так розумію, що ви поповнюєте експозицію. А, де шукаєте речі, які це речі, наскільки вдалося поповнити експозицію?
Ну, насправді, літературно-меморіальний музей – це такий особливий вид музею. Звичайно, що наша музейна колекція не може, так, знаєте, масово поповнюватися. Ми дуже ретельно підходимо до поповнення музейної колекції. Здебільшого, скажімо, дивимося на певних там аукціонах, де можна знайти там старі видання творів Коцюбинських, скажімо, там уже навіть уже після смерті Михайла Коцюбинського, тому що вони теж є цінністю для музею, адже Михайло Михайлович багато саме друкувався в львівських журналах, от, там, де під, в тих виданнях, які підтримували фактично українських письменників, які виявляли бажання друкуватися саме українською мовою. Ось, і дуже багато ми отримаємо подарунків, достойних, гідних подарунків від сьогодні, від відомих художників, майстрів, які, як так би мовити, увіковічнюють пам'ять Михайла Коцюбинського. Вони роблять там різні такі картини і різні і витинанки, тобто навіть серію таких робіт. І, забігаючи наперед, уже теж цьогоріч у нас поступила така дуже гарна пропозиція від нашого земляка, який наразі працює і живе в Києві, це член Національної спілки художників України Василь Корчинський, в колекції якого є серія гарних витинанок до саме повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». І він просто хоче це передати в колекцію музею, тому сподіваємося, десь влітку, так анонсуючи трошечки нашу подію, ми будемо мати таку гарну нагоду зустрітися, поспілкуватися і отримати такий подарунок. Найціннішим, скажімо, є, знаєте, такі випадки, що, як кажуть, доля диктує сама, сама собі. Це підтвердження цього є ота меморіальна дошка, яку, яка стала таким сенсаційним відкриттям для істориків, дослідників, краєзнавців, для нас, для музею, яку ми виявили, скажімо, у дві тисячі двадцятому році, коли музей зачинив свої двері на реставрацію і коли з фасаду було демонтовано оту таку стару вивіску, де було написано, що це музей Михайла Коцюбинського. Коли ми цю таблицю мармурову демонтували, ми з зворотнього боку побачили її первинний надпис, який був більш детальним, ґрунтовним, де було написано, що в цьому будинку в такому-то періоді народився відомий український письменник Михайло Михайлович Коцюбинський, для якої використано такий дуже цікавий оригінальний шрифт. І ми вдячні в свій час тим людям. Ми розуміємо, чому цю таблицю в свій час було, було таке, мабуть, вказівка, щоб її демонтувати, тому що і шрифт, який, ну, був такий, знаєте, український, слово український письменник, звичайно, що в період уже заборони всього українського, такі, як же ж могла, могли допустити, щоб така таблиця висіла на фасаді будинку. І ми вдячні тим, хто в свій час прийняв таке рішення не знищити, можливо, це, а просто перевернути.
А просто перевернути.
Можливо, знаєте, треба було зекономити. От, або, можливо, в цьому був такий прямий підтекст, що все ж таки прийде певний там період часу і е, люди віднайдуть. Тому ми вдячні тим, хто це зробив. І сьогодні колекція нашого музею поповнилась дуже цікавим, таким оригінальним, новим музейним артефактом.
Стосовно екскурсій, чи водять школи сьогодні, вінницькі школи, можливо, не лише вінницькі школи, а з інших, скажімо, міст України, учні возять чи до музею, проводять екскурсії, цікавляться. Чи а зараз більше, до речі, таких екскурсій стало?
Так. Ну, скажу вам про те, що наш музей трошечки пережив, да, певний період, те, що фактично ми буквально за місяць до ковіду були, зачинилися для відвідувачів на реалізацію наймасштабнішого проекту з ремонтно-реставраційних і реекспозиційних робіт, який нам дуже був вже потрібен, тому що час диктував свої вимоги, і експозиція була нецікавою. І ми мали надію це реалізувати, і нас підтримувала і міська рада, і міський голова нас підтримував, звичайно. Поки що певний період роботи вже зроблено, дуже багато зроблено. Ми, ми реставрували будівлю, ми багато напрацювали по майбутній експозиції. У нас є і новий тематико-експозиційний, тематико, тематико, тематичний план, і нова концепція, дизайн, наукова концепція, технічний дизайн. Тобто все фактично напрацювало, але поки що цей період призупинений, і в меморіальному будинку сьогодні фактично експозиції немає, тому що ми демонтували, ми напрацювали, потрібен тепер е, час, відповідне, ну, фінансування для того, щоб е, втілити всі ті наші плани в-, і реалізувати, е, створити нову, м, сучасну, таку інтерактивну експозицію, яка би сьогодні не просто м, глядач міг спостерігати те, що відбувається в музеї, який би а глядач, відвідувач став би сьогодні учасником самого цього комунікаційного процесу. Це дуже важливо сьогодні для нових музеїв, які прагнуть змінюватися. Тому, тому до, е, е, скажімо, того, як музей працював на повну потужність, е, музей відвідувало більше двадцяти трьох тисяч відвідувачів в рік. Ось, е, коли ми зачинилися, зрозуміло, там двадцятий, двадцять перший рік ми зовсім не приймали відвідувачів, тому що проводилися ці роботи. А почалось повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що всі музеї були в такому приголомшеному стані, всі розуміли, що потрібно рятувати колекцію, зберігати. Нам в цьому плані дещо пощастило, тому що ми до того демонтували і ми перемістили найцінніші музейні предмети фондосховища. І ми розуміємо, що сьогодні першочергово це наша перемога, і багато викликів сьогодні і для держави, і для міської ради, тому що, на жаль, е, об'єктів багато, яких потрібно фіно-, від-, відновлювати. Тому сьогодні музей працює в такому обмеженому трошечки форматі, але ми прийняли рішення, що потрібно працювати, тому що, тому що життя триває, і ми маємо міцно тримати наш культурний фронт. І е, відвідувачі сьогодні приходять на територію музею, ми їх з-, запро-, м, запрошуємо до будинку подивитися відреставрований будинок, звичайно. О, тому тут кількість відвідувачів зменшилася вже, в-, м, відновили ми роботу таку активну вже по прийому відвідувачів у двадцять третьому році, це було близько шести, е, тисяч відвідувачів, а вже в двадцять четвертому році це вже сім тисяч відвідувачів, які, м, прийшли до музею. І ви знаєте, мене надзвичайно приємно здивував дві тисячі, початок дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що зрозуміло, що період війни він нас всіх якось, знаєте, в такі рамки поставив. Я спілкувалася з багатьма письменниками, художниками, які кажуть, що ми не можемо ні писати, ні малювати, тобто не, не могли зі-, зібратися, якось, знаєте, організувати себе. То зараз мені дуже приємно, що з січня місяця до нас вже йдуть відвідувачі, хоч ми всім пояснюємо, що ми в обмеженому форматі працюємо, але йдуть поодинокі відвідувачі дуже багато. Е, телефонують, е, ж окремі групи, які хочуть прийти. І фактично січень, лютий і березень місяць це були досить активні місяці, і в порівнянні з попередніми роками це вважалися такі, знаєте, місяці затишшя, бо туристичний сезон починається здебільшого там уже травень, квітень, влітку, да, і більш така активність, то це було, то ми, в принципі, м, були приємно здивовані.
Ну, влітку більше.
І відчувається, що сьогодні Мешканцям, гостям місця, вони хочуть прийти до музею, в них є невичерпне бажання поглиблювати свої знання з історії, з історії рідного краю, з історії своєї держави, з літератури. І це приємно дивує. І якщо сьогодні говорити, яка, хто більше відвідує музей, тут, мабуть, і дорослі, і діти. Ну, наскільки це приємно нас дивує.
А, пані Лариса, маємо завершувати. одинадцята тридцять на годиннику, наш час вже вичерпано. На жаль, ще було багато в мене питань до вас, але думаю, що наступного разу ми зустрінемося і ще поговоримо взагалі про, про музеї. Це доволі така цікава, м, взагалі тема. А я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і до нас прийшли. І нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Лариса Кравченко, це директорка літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського. Говорили ми про роботу музею Михайла Коцюбинського, про експозицію і про те, м, у яких умовах зараз працює музей. Е, на все добре. Наступний ефір за буквально п'ять-шість хвилин. Дочекайтесь, і ми прощаємось з вами.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.